Чимало важливих питань розглянули депутати Луцької міської ради у контексті тридцять сьомої сесії. Та на початку Ігор Поліщук дав протокольне доручення Департаменту економічної політики напрацювати пропозиції щодо забезпечення резервним живленням підприємців критичної інфраструктури некомунальної форми власності. Йдеться про пекарні та організації, від яких залежить життєдіяльність громади.
Сьогодні ми маємо в межах своїх можливостей, в межах своїх повноважень максимально подбати про кожного платника податків, який є в нашій громаді, і допомогти людям зберегти робочі місця для того, щоб люди заробляли гроші і могли утримувати за ці гроші свої сім'ї.
Внесли депутати зміни й до бюджету міської ради. шістсот сорок тисяч гривень направили на придбання продуктів харчування у пункти обігріву. Передбачили й дванадцять з половиною мільйонів на купівлю потужних генераторів. Збільшили капітальні видатки ка пе «Луцькводоканал» на будівництво насосних станцій для перекачування промивних вод Дубнівського водозабору в сумі п'ять мільйонів гривень. Ще три мільйони спрямували на запчастини для потреб водопостачального підприємства, аби жителі громади отримали якісну питну воду.
За двадцять вісім рішення прийнято.
Також депутати схвалили приєднання Луцька до європейської ініціативи «Угода мерів Схід». Таким чином, громада бере на себе зобов'язання скоротити викиди С О два щонайменше на тридцять п'ять відсотків до дві тисячі тридцятого року за рахунок заходів з підвищення енергоефективності. Матиме ця угода ще один суттєвий дивіденд.
Саме основний такий і важливий фактор ще те, що факт участі в цій ініціативі міської громади завжди розглядається як суттєвий, коли громада приймає участь в різного роду проектах, грантах Європейського Союзу. Тому я прошу підтримати.
Функціонування міського пасажирського транспорту теж стало предметом обговорення у сесійній залі. Депутати внесли зміни до комплексної програми з його розвитку. Зокрема, згадали про луцьке підприємство електротранспорту, яке завдяки правильному менеджменту вперше за останні роки вийшло на стабільні фінансові показники.
У нас немає заборгованості по заробітній платі. Хоча раніше, на превеликий жаль, трьохмісячна заборгованість в заробітній платі це було нормальним явищем. В нас немає заборгованості по П Д Ф О, по Є С В, по іншим податкам. Тому ми плануємо далі, далі розвивати і збільшувати кількість транспорту, і оновлювати електротранспорт і коштами міського бюджету, і завдяки участі в проєкті Європейського інвестиційного банку «Громадський транспорт в Україні два».
Згідно з яким нам передбачається тридцять тролейбусів.
Затвердили на сесії положення про часткове відшкодування вартості незалежних джерел електричної енергії. Мова про генератори, які придбають О С Б Б та житлово-будівельні кооперативи для обігріву будинків Луцької міської територіальної громади у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, якщо будуть перебої зі світлом. А насамкінець пленарного засідання депутати прийняли звернення до Верховної Ради України, Р Н Б О, Волинської обласної військової адміністрації щодо заборони Української православної церкви Московського патріархату на території нашої держави.